Всім привіт! Сьогодні на огляді дві джезви від українського виробника ZH великого об'єму. Об'єм це 320 мл і це 290, але це назва. Фактично ця 365 це повний об'єм до верху, і ця 370 мл. Що ми маємо? Це джезва для індукції, а це джезва для звичайної плити. І причому я би не радив її прям використовувати для керамічних плит, для електричних або індукції з адаптером. Тобто на індукційній плиті ми можемо використовувати будь-яку джезву, використовуючи спеціальний адаптер. Ми її ставимо, адаптер нагрівається і передає тепло джезві. Але в цьому випадку джезва не зовсім рівна. Принаймні саме цей екземпляр. І нагрівався в мене він довше. Але давайте розпочнемо з об'єму, який можна приготувати в цій джезві. Найбільш оптимальна доза – це 27 грамів кави, тобто 270 грамів води і 27 грамів кави, або 18 грамів кави і 180 грамів води. Заварювання, якість заварювання така сама, як і в звичайних маленьких джезвах. Отже, ми розуміємо, що це майже ідентичні джезви, але є одна відмінність. Тут поверхня 9,5 см, тут 10,5. Тобто цей варіант дуже зручний для використання на вогні, газовій плиті, тому що конфорки, по-перше, не у всіх є маленька, не у всіх вона працює, а може вона зайнята маленькою джезвою. І в такому випадку на середню конфорку ідеально підходить, і вона буде ефективно нагріватись. Для прикладу є туристичний пальник. Подивимось, наскільки накривається вся площа. Тобто нагрів буде відбуватись повністю ефективно. Цю можна використовувати для будь-якої плити, не дивлячись на те, що це версія для індукції. Це говорить лише про те, що її можна використовувати з індукційною плитою, але є одна величезна штука, яку потрібно знати. Конфорка має бути не більша, ніж 14 см. Це пов'язано з тим, що для індукційних плит необхідно, щоб поверхня займала приблизно 70% конфорки. Тобто в даному випадку 9,5 см, дивіться, щоб у вас конфорка була 14 і менше, або підтримувала розмір 9,5 см.
Для газових плит вона також працює ефективно, як і в принципі для будь-яких плит. Як ми бачимо, тут є обвальцовка, тобто нижня частина з матеріалу, який працює з індукцією, це нержавійка, якийсь склад нержавійки, тобто спеціальна нержавійка. Як ми бачимо, донце тут теж з нержавійки, тому що це повністю ця частина. В той момент, як тут, в джезві є спеціальне покриття, воно і на стінках олово, і знизу олово, тому що цей диск теж з міді, але теж прикатаний. І що це дозволяє зробити? Ефективніше нагрівати цю джезву на електричних плитах. В мене вийшло на 270 градусів в режимі обсмажка, використовуючи адаптер, тому що в мене немає можливості використовувати менше ніж 12 см на плиті. Нагрівання 270 грамів води вийшло за 2,25 до 90 градусів. Тут за 5,25. Тобто поверхня більша, але за рахунок того, що контакт не ідеальний, вона менш ефективна, але теж працює. По ергономіці обидві джезви дуже круті. Як ви бачите, ручка довга, вона не нагрівається в цій частині, майже не нагрівається, дуже комфортно тримати. І за рахунок того, що вона широка і не квадратна, працювати з такою дуже приємно. Ручка з латуні, дуже надійна, три заклепки. Все зроблено потужно. І, як бачите, сама джезва десь 1,5 мм товщини. Щодо чистки джезви, як ви бачите, за рахунок того, що вона прикатана, тут є таке гострий кут всередині. Але це нормально, якщо мити під краном, це не є проблемою, все вимивається класно. І все одно для всіх джезв бажано інколи, хоча б раз на місяць приблизно мити їх миючим засобом спеціальним. Тобто прокип'ятити з миючим засобом, щоб всі масла розчинилися і вилились. В той момент, як тут ми маємо нержавійку, тобто потенційно можна використовувати навіть звичайну металеву ложку, хоча для всіх джезв бажано використовувати дерев'яну, бо тоді ми не будемо псувати покриття олова. Тож, резюмуємо. Класні джезви, які є ще в варіації патіна, тобто їх можна буде не чистити, не полірувати, які підходять для заварювання 2-4 чашок кави. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі!